Вітаю вас, дорогі друзі, в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною. А мова сьогодні піде про старозвісного Сергія Демидовича. Я не міг не відрефлексувати, і вчора в Фейсбуці я виставив кусочок відео, в якому він почав якраз із того, які українці такі сякі. І вам рекомендую почути це відео.
Вітаю, Вадим Дашкевич, старший пастор церкви СОЛ. Я маю таку привілей такий сьогодні спілкуватися з ним українською мовою нарешті. До речі, Вадим, вітаю тебе, як мій український?
Українська мова у тебе дуже гарна. Вітаю, радий бути з тобою.
Да. Ти для мене така незвичайна людина. Я дуже пишаюсь тим, що знаю тебе. Це не просто лесть. Я дійсно захоплений, як я знаю трошки церкву СОЛ, я спілкувався і в банях був з братами, бачу ваші відносини, ваш юмор, вашу повагу один до одного. Я не раз не тобі, а іншим казав, повчіться трошки в СОЛ, як передавати один одному там далі служіння, як не зациклюватися на якійсь людині. Тобто велика повага. Але я хочу сьогодні якби почати зразу більш до суті, бо мене, я скажу, що мене дуже цікавить. Останній час я зрозумів, що біль українців, які живуть в Україні, вона настільки захопила і закрила погляд на те, що у світі ще є інші люди, інший біль. І якось трапилось так, що українці, ну не всі, зрозуміло, не всі, але частина людей, вони бачать весь світ тільки через свою біль. Я б хотів би з тобою поспілкуватися взагалі, от який це розвиток тут має, як ви тут живете, що ви думаєте, бо ви українці, тобто ви живете в двох світах, ви вже американці, ваші діти тут вчаться, у вас тут церква, бізнеса, кредити, машини, долги, все тут вже. Зовсім зрозуміло, що для вас дуже важливо, що буде тут, які будуть закони, ну, яке буде життя тут. І в той же час ви справжні українці, ви це ділом, словом підтвердили. Тому я хотів з цієї перспективи, я хочу допомогти, я люблю Україну, і мій патріотизм, і моя допомога Україні сьогодні в тому, щоб я допоміг, щоб люди, незважаючи на велику біль, і я дуже якби, ну, розумію, що це так і є, щоб люди побачили інші якісь, знаєш, грані, без яких не можна адекватно якби уявляти, що у світі робиться.
Ви почули те, що він сказав у цьому відео, і перше в нього вступне слово починається з того, що українці виставляють свою біль на поверхню, ставлять претензії до людей. Одним словом, почав із звинувачень українців, що українці не можуть справитися зі своєю болю, і вони свою біль виливають через різні коментарі, через всякі невдоволення. Демидович все дуже прекрасно показав у вступі свого інтерв'ю. Хочу належне віддати Вадиму Дашкевичу, пастор церкви СОЛ, який гарно тримався І як би Демидович не намагався його перекинути на свій бік, а як він старався це зробити, це все просто. Демидович в своїх монологах говорив про те, які українці, що хейтять, що недовольні, що Кірку бажають землю стекловатою. Одним словом, суцільні звинувачення в бік українців. Звісно, почав він в цьому інтерв'ю трошки оправдовуватися про те, що, мовляв, він має претензію до тих українців, які знаходяться в Європі. Так само Демидович зачепив питання мови. Мова його коробить. І моя особиста суб'єктивна думка, що Демидович не є проукраїнським лідером. І взагалі для мене він не лідер, а просто людина, яка хоче всім доказати, який він класний, а всі погані. Це видно по Демидовичу, видно, кого він запрошує до себе на інтерв'ю, людей, які мають 100-тисячні і не тільки перегляди, люди, які якийсь мають успіх. Мене він запрошував, але запрошував не на інтерв'ю, а поіслідувати моє серце. І вкотре я хочу сказати, що я дуже радий, що я не погодився йти до нього на діалог. Я не хочу йти на діалог. І ще раз хочу сказати Сергію Демидовичу, що не збираюся я з вами вести ніякого діалогу. Ви мені не цікава людина. Так як ви відноситесь до українців, мене це просто вже затригерило по повній програмі. Реально мені не подобається ваша риторика, яку ви говорите проти українців. Українців реально болить. Особливо тих, які знаходяться в межах України, які не втекли, як ви, пан Демидович. Ні, ну вас Геннадій Мохненко захистить обов'язково, навіть якщо почує цей етер і знов скаже, які блогери такі сякі, і всіх пошле в сад. Ми вже це проходили, ми вже це бачили. Ви думаєте, що ми хочемо хайпувати на вас? Просто оте, як ви відноситесь до людей, воно вже стоїть отут. Я не розумію декотрих українців, пасторів, які, наприклад, виїхавши за кордон, починають говорити не на користь України і ще й більше в рану сіль засипати. Це те, чим займається Сергій Демидович. Якщо взяти по суті, він не бачить біль українців, він бачить їх поганими. А що сказати вдові, яка втратила свого чоловіка, мамі, яка втратила свого сина на війні, чи дочку? Що сказати тій людині, коли вона почує отей монолог від Сергія Демидовича? Звісно, люди розізляться, тому що це неприємно. Це взагалі неприпустима риторика. Так, українців болить. Більше того, українці мають тисячу запитань до європейців, до американців. І це нормально, що вони висловлюють.
Але отакий Демидович просто хоче закрити всім рота і сказати: не маєте права нічого говорити, просто терпіть, моліться, і все буде добре. Так, українці помінялися дуже сильно. І наше відношення навіть до церкви помінялося, якщо на то пішло. Ми вже не є такі послушні барани, як були колись. О, там великий лідер приїхав, сказав промову, і всі так з відкритим ротом: о, слава Богу. Ні, вже того немає. Люди думають, люди ставлять запитання незручні. У мене є питання до Сергія Демидовича, на які я не чекаю відповіді, але просто я їх ставлю на публіку, і хай люди розсудять оце інтерв'ю, яке ви потім побачите в описі під цим відео. Но моя суб'єктивна думка така, що Демидович просто все, що він робить в своїх етерах останнім часом, він намагається обгадити українців, намагається знецінити їхні почуття, намагається пройтися по їхній болі і ще раз вкотре закрити рота українцям і сказати: ви мовчіть. Це все те, що я бачу від Сергія Демидовича. Чому він так себе веде, є багато різні питання. Щодо патріотів за кордоном. Я розумію, що це йде мова про мене і не тільки, йде мова про блогерів, які зараз не в Україні, особливо тих, хто на законних правах виїхали. Хтось через інвалідність, хтось по інших питаннях. І от у мене питання до Сергія Демидовича. А що вам не так із патріотами за кордоном? Що вони вам такого зробили? Ага, вони просто при зустрічі з вами задають незручні запитання, питають вас, просять вас перейти на українську мову, і ви навіть в інтерв'ю Дашкевичу проговорилися про те, що ви завтра не переходите на українську мову і розмовляєте з такими на російську. Тобто ви показуєте своє хамство, свою наглість, своє невігластво перед людьми. Чому я маю боятися про це говорити? Чому я маю трястися перед вами, бо ви начебто вам вже 60? Мені 44. Не дуже далеко відійшов від вас. Так, я знаходжуся в Європі. А вам відомо, Сергій Демидович, що багато українців сьогодні не мають нормального служіння. Частина українців пішли в німецьке зібрання, і завдяки Українській церкві християн віри Євангельської відкрилися українські зібрання, де мова оригіналу українська. І там українці можуть збиратися під час перебування в Німеччині чи то в інших країнах. Але тих громад небагато. Є вони, але їх небагато. У мене запитання до вас, Сергій Демидович. А як нам бути з тими, хто в повітрі перевзувається? Вчора він кричав «Слава Україні», а сьогодні чуть не славу Росії віддає.
Як нам поводитися з тими служителями, які сьогодні українців схиляють на бік Росії, які недовольні тим, що українці моляться за Україну і благословляють військо ЗСУ? Як бути тим українцям, які до вас розмовляють українською, ви до них відповідаєте російською, і вони просять вас перейти на українську мову, а ви завтра залишаєтесь на своїй мові, рашистській? Ви самі це проговорили в своєму інтерв'ю. Чому мені має бути страшно задавати ті питання? Ваше зневажливе ставлення до людей. Ви себе поводите так, що ви зневажаєте, але хочете, щоб вас поважали. Так не працює. Я працював соціальним працівником і знаю, що таке, коли тебе поважають. І поважають тебе не за те, що ти там пуп землі, а поважають тебе за те, що ти рахуєшся з людьми, що ти не боїшся їм допомогти, що ти визнаєш їхню цінність. Я це все знаю. Хотів би запитати вас, Сергій Демидович, а ви це знаєте? В інтерв'ю Дашкевичу ви просто принижували українців. З того інтерв'ю у мене такий висновок. Дашкевич молодець, тримався на висоті, він намагався навпаки підтримувати українців, а ви обгадите. І вам це вийшло. Обгадити українців, показати, які вони такі сякі. Ви виїхали за кордон, вас Геннадій Мохненко захищає, вас захищають ще й інші служителя. Так, хто ми такі? Особливо патріоти, які за кордоном. Я ніколи не кричав, що я патріот, але я хочу вам сказати, що я люблю Україну і як можу, так і допомагаю. Так, я не допомагаю, можливо, такими грошима, як ви, але я роблю і не кричу так, як ви. Як має себе українець почувати після того, що він почує у монолозі Демидовича? І дійсно, коли ви почуєте це інтерв'ю, яке Демидович проводив з Дашкевичем, хоча в мене скоріше склалося таке враження, що це не інтерв'ю, а просто монолог Демидовича, в якому він перетягує Дашкевича, щоб той думав так само, як він. Дашкевич захистився за українців, він відмежував і показав, що дійсно є люди невдячні, є люди, які будуть все одно гнути свою лінію, але є люди, яких болить. Що робить Демидович? Він все узагальнює і він всіх ставить під одну лінійку. Для мене це багато чого сказало. Для мене це сказало, що Демидович просто тупо зневажає українців. Є така ще Оксамита, яка зневажає українців, і багато інших пасторів, служителів, яких ми знаємо, особливо це з харизматичних церков. Цікаво, чому в П'ятидесятницькій так немає? Там є свої трабли. А отут питання. Я насправді не ходжу в церкву зараз. Фактично не ходжу. Перебуваю в онлайн-служінні, включаю церкву Єфеза, слухаю, молюся з братами і сестрами, підтримую з декотрими діалог через телефонний зв'язок. Як можемо, так і один одного підтримуємо. Я ходив весені в церкву. Вистачило отак, коли я почув від відповідального за служіння, яке ЗСУ вбивці.
Демидович не приносить користі. Тим більше він виїхавши, і ніхто не ставить запитання, або, може, бояться ставити запитання. Наприклад, було інтерв'ю, в якому хотіли сказати про фінансові махінації з боку Демидовича і Дудніка. Як це зробилося? Накрилося мідним тазом. Ніхто нічого. Ми навіть християни, ми не можемо відстояти своє. Ми не можемо відстояти свою гідність. Нам закривають рота, нас посилають в сад, нас зневажають, а ми тупо далі це терпимо. І я крайнім часом, якщо ви зауважили, я не веду інтерв'ю, тому що не дуже хто зі мною захоче йти на інтерв'ю, а друге, тому що я піднімаю незручні питання. Слабо ще піднімаю, але піднімаю. Тому, послухавши це все, знаєте, я б не назвав це інтерв'ю, а просто монологом, можу сказати одне: Демидович зневажає українців. Біль українців, вона є. І коли людину болить, вона не може мовчати. Сергій Демидович, коли нас болить, ми не тільки будемо кричати, ми ще й можемо послати. Тому що болить. Люди змінилися, навіть християни змінилися. Повірте, змінилися. Змінилися не в той бік, як би вам хотілося бачити. Вам би хотілося далі бачити їх послушними, скромними. А їх болить, тупо болить. І їх просто підставляють, їх зневажають. Тобто наших українців в Україні. Особисто я можу сказати про себе. Так, я не в контексті України, я зараз знаходжуся за межами. Але, Сергій Демидович, хочу вам сказати, спілкуючись з українцями в Україні через зв'язок мобільний, я хай на краплинку, але трошки розумію, що їх болить. І коли отаке ви городите в інтерв'ю з Дашкевичем, мене це просто накрило. Я зараз спокійний. Вчора не хотів записувати цей етер, бо готовий був сказати самі грубі слова. І дійсно, я в думках, коли це все відбувається, я дуже грубо думаю про тих людей, які зневажають українців. Це правда. Я не буду скривати, що я не злюся. Так, я злюся. Нас, християн, навчили бути лояльними, нас навчили бути правильними. І до чого ця вся правильність привела? Правильно, вона привела до того, що ми просто готові терпіти оцей всей безлад, оцю всю зневагу з боку декотрих пасторів, лідерів. Але вкотре хочу сказати, я не даю зараз аналітику цьому інтерв'ю, але хочу сказати, що Демидович тупо зневажає українців. Ні честі, ні гідності. Про нього сказали, що він виїхав з країни і не повернувся в відповідний час. За нього почав захищатися Геннадій Мохненко. Про що це говорить? Це говорить про те, що справедливості немає. Справедливість є тільки в Бога.
А в людях її немає. І вкотре я переконуюся, що особливо в християнах декотрих совісті від слова зовсім немає. Тому що так, як ви поводитеся, це говорить тільки про одне, що ви ніколи не любили Україну. І по вашому монолозі в інтерв'ю з Дашкевичем ви показали себе, Демидович. Ви показали себе не з кращої сторони. Чи хочу я пожимати руку таким, як ви? Ні. Чи готовий я поважати таких, як ви, які просто знецінюєте українців і тупо зневажаєте їх? Ви обезцінюєте те, що вони переживають сьогодні в Україні? Мені це говорить про те, що ви на боці Росії. Корупція в церкві не краще за корупцію в державі. Запам'ятайте раз і назавжди. І чому один одного захищають? Це все говорить про одне, що вони не кращі. Я просто не бачу сенсу сьогодні добиватися якоїсь справедливості. От те, що я сьогодні бачу в ком'юніті християн. У більшості це стало таким, знаєте, місцем, в якому очікуй небезпеку, в якому тебе висміють і виплюнуть. Я знаю, про що я говорю. Я пройшов інтернат, і коли я прийшов в церкву, я в декотрих людей побачив цю зневагу до тих, хто пройшов сирітство. І це прекрасно відчуття на смак, пам'ятаю. Воно дуже гірке, дуже боляче. Роблячи висновок цього етеру, я хочу сказати одне. Слава Богу, що українці не мовчать. А мені приємніше, коли українці захищають своє. А українців болить, і це справедливо, що через біль вони можуть навіть щось і таке сказати. Може, воно не до кінця правильне, але вони сказали. Вони не побоялися. На Росії всі бояться. Там декілька є вільних людей, яких одразу сажають на Росії. Але більшість мовчать. І Демидович, він показує риторику Росії для мене, а не риторику України. Я не розумію просто таких людей. Не хочу розуміти. Я не хочу навіть вести детальний, знаєте, розбір інтерв'ю, тому що не бачу сенсу. Но одне скажу, що Дашкевич молодець. Він просто взяв, він захистив українців, він показав реальний стан речей, він не схвалював все те, що говорив Демидович, але й не заперечував в певних моментах, де дійсно є правда, яка є вже. І порекомендував, як реагувати на хейт. Знову, не всі блогери є хейтерами, а наші українські блогери це взагалі не є хейтери, якщо на то пішло. І патріоти за кордоном, Демидович має на увазі таких, як я, тому що я за кордоном знаходжуся. Так, я не в контексті України, але я можу сказати одне.
Перш як Демидович буде про когось говорити, нехай він скаже про себе, хай він вибачиться за те, як він поступив своїм братерством. А то потім виходить Геннадій Мохненко, виступає, захищає цього ж Демидовича і попускає своє братерство. Мовляв, ви мали справитися з цим, ви допустили помилку. А що Демидовичу 15 років? Він не може сам за себе постояти, не може сказати причину прямо в лице і всім людям, чому він так зробив, чому він намагається через когось захистити себе. Виходить, що Геннадій Мохненко тато, а Сергій Демидович дитина його. Для мене отак. Геннадій Мохненко усиновив Демидовича. Дуже круто. А відколи ми маємо закрити свого рота і мовчати, бо ви такі великі говорите? Тому я сьогодні записую цей ефір. Я вчора був дуже злий на все те, що Демидович сказав. Але сьогодні рефлексую. І висновок мій такий, що потрібно все ж таки поважати людей, любити людей. І якщо ви себе вважаєте українцем, то вам треба ставитися з повагою. І іноді закрити вуха і очі на те, що вам не подобається. І молитися за тих людей, яким боляче, а людям боляче. Тому вони реагують, рефлексують на все те, що відбувається. І так, в них є претензії до Америки, в них є претензії до Європи. І люди це ставлять, тому що вони побачили дещо. А відколи ми маємо просто мовчати? Хіба українці недостатньо вдячні? Сором таки чути від Демидовича. Українці якраз вдячні, дякують часто. Але знаєте, я зауважу одне. Коли ти дякуєш, тебе ще будуть заставляти попросити пробачення в того, хто тебе принижує, хто тебе б'є, хто тебе зневажає. Тому я приймаю бік бути таким, знаєте, наглим трохи. Не завжди виходить, але вчуся. Бути наглим. Не боятися ставити незручні запитання отим всяким великим лідерам. От мені не зрозуміло, чому Мохненко захищає Демидовича. От реально не зрозуміло, хоч вбий, не зрозуміло. Що, Демидович не може сам себе захистити? Бідося. Потім ми кажемо, ой, нас хейтять, нас хейтять, ми такі нещасні, ми такі бідні. Серйозно? Вас ще не хейтять. Ну коли дійде до хейту, а воно йде до того, що мені іноді хочеться взяти і зневажити тих, хто плює в бік України, хто зневажає нас, українців. Вчора загинула, померла в лікарні дівчинка 7 років через ті кляті обстріли рашистів. Багато смертей переживають українці. Втрачають рідних, близьких, втрачають домівку, втрачають нормальне життя. І тут приходить такий Демидович, який починає всіх гадити і говорити про те, як нам себе поводити. Як тій мамі у вдові, яка втратила і чоловіка, і сина на війні. Як їй пережити це все? Як пережити жінці, яка втратила чоловіка на війні, і чути оце все, що говорить Демидович?
Поясніть мені, як їй це все чути? Бо я цього не можу зрозуміти. Або зі мною щось не так, або вам дійсно треба щось змінити в своїй риториці, Сергій Демидович. Вас ніхто не хейтить ще. Люди бояться навіть ваші схеми розбирати. А ви зразу, ви навіть не впевнено себе захищаєте, але люди все одно бояться говорити про це. Ну потім мені пишуть, а чого ти про нього так часто? Я говорю, не читайте мене, не слухайте мене. А я не буду мовчати про ті всі речі. Ще раз хочу подякувати нашим Збройним силам України, подякувати хлопцям, дівчатам за те, що ви захищаєте Україну, капеланам, справжнім капеланам, волонтерам, які допомагають нашій Україні. Дякую всім українцям, які знаходяться за кордоном і не втратили гідність українця, українки, і допомагають Україні, підтримують зв'язок з близькими рідними, розмовляють між собою українською мовою, не соромляться своєї мови. Дуже вам дякую за те, що ви є. І запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, написати коментар і поставити вподобайку або антивподобайку. Буду дуже вдячний. А якщо вам я вже так надоїв комусь, то ви маєте повне право відписуватись, навіть не запитуючи мене. Я вважаю, що це нормально, що комусь я не подобаюся. Я не збираюся бути 100-доларовою купюрою, яка буде подобатися людям. Я Валентин Опря, і вдячний Богу за те, що він дав мені народитися, жити це життя і що я українець. Для мене це честь. Дякую вам, що ви були зі мною. До нових зустрічей.